Добрий день, хочу виставити слідуюче відео про формування спільної думки. Ну, спочатку деякі моменти хочу вам, якби ви гіпотези подати, ви замислились. Чим відрізняється простір існуючий від того простору, який зараз відкривається? Ну, раніше ви, мабуть, чули такий вислів «вирій». Ну, всі думають там більшість, що це вирій, це світ мертвих, що вирій відлітають. А в дійсності вирій, він якби скрізь. Ви є рій. Тут ви втілені, ви є рій. Система виходить як рій. Ну, от я згадав в дитинстві колись, діда була пасіка, ну я побачив, мені захотілося пасіку. Ну, дід же мені не дасть, а такі вулики великі мені не потрібні. У мене приятель був трошки молодший. І вирішили ми завести пасіку з ос.
Поробили вулики невеличкі, ну, такі десь на дереві місця зробили, а в нього на хаті дуже багато гнізд було. Взяли ми плащі якісь прорезинені, не пам'ятаю, комбінезони собі зробили, замоталися, щоб оси ж не погризли нас. І полізли на хату. Так от саме цікаво, що оси атакували колективно. І спочатку вони змінили тембр жужжання свого. Вони підвищили вібрації. А потім дуже цікаво було, що вони іще не наблизилися, ну як, щоб кусити. Я пам'ятаю, дуже здивувався, що воно почало тиснути. Фактично вони ще не тільки підлітали, а вже було відчуття тиску. Фактично вони змінили свої вібрації і ущільнили простір навколо себе. І атакували вони колективно. Ну, не дуже нам вдалося гнізд знімати, тому що моєму приятелю залізли вони під шарф, яким замотали шию. Довелося нам тікати з того горіща. І батько наш шланги поливав, він якраз поливав, холодною водою обливав, щоб ос цих позмивати, бо ми поскидали ті плащі. Ну, досвід був. Фактично, вони самозбуджували один одного. І атакували вони колективно. Ну, їх багатенько було. Я не знаю там скільки, не до того було, але такі етапи було, що спочатку йде самозбудження, міняються вібрації, ущільнюється простір, і потім вони колективно атакують. Фактично те ж саме і люди, це як рій. Відповідно, треба, щоб була синхронізація. Тому перше, щоб створити колективну думку, треба створити колективний захист, ну, якби цієї популяції. За рахунок чого створювався колективний захист, ну, якби до цього. Ну, ви знаєте, що там пращури проводили купайла, коли всі залазили в одну річку, обмінювалася там мікрофлора, туди ще трави додавали. Фактично був зв'язок як щільний мікрофлорний контактний, так і генетичний зв'язок родичі. Відповідно, люди відчували один одного через мікрофлору, ну і через ДНК, і фактично виходили на якийсь діапазон частот, що вони були як рій. Відповідно, коли атака йшла на когось, інші відчували і захищали. Зараз трошки по-іншому. Получається, тут не прямий мікрофлорний контакт іде чи генетичний, а хвильовий контакт мікрофлорний. Відповідно, це не обов'язково можуть бути генетично близькі люди, але вони будуть в одному частотному діапазоні. Фактично те, що зараз відбувається. Тому тут треба проявити ось цю систему колективного захисту, бо її поки немає.
Стару систему я вам пояснив. Це контактна мікрофлорна і через ДНК. А зараз, виходить, оця хвильова мікрофлорна система, яка єднає всіх. Це може бути не обов'язково родичі, це можуть бути якісь індіанці, хто завгодно, але вони на цей діапазон частот вийшли і фактично вони існують в цьому просторі. Простір зараз дуже змінюється. Він стає більш життєдайний. З одного боку, правда, деякі там звернули увагу, що, наприклад, в цьому році, ну, в мене, наприклад, каштан 35 років кожен рік, квіти були, в цьому році ні одного нема. Або другий рік бджоли на акацію погано літають. Збої великі, виходить, по старому простору. Але зараз йде підвищення життєдайності простору сучасного. Ну і, відповідно, треба починати з колективного захисту. Ну, тих, хто буде виходити на цей новий простір ноосферної України, треба спочатку об'єднатися в єдиний рій. Ну, це вже практична робота. Ну, останнім часом мені дехто каже, що руйнуються предмети. У мене теж руйнуються предмети. Ну, свого часу мені там присилали чи дарували якісь речі. Ну, там, то з Індії, то ще, то з Мексики. Там. Потім вони почали руйнуватися, особливо останнім часом. Там череп, може пам'ятаєте, такий червоний майя з Мексики мені прислала, там якась жіночка. От він луснув. Получається, предмети руйнуються. Чому руйнуються предмети? <clears throat> Ну, інші мені кажуть, що те ж саме. Предмети, які там родичі дарили навіть, а воно ролі не грає. Получається, йде накачування багато негативу в простір. Відповідно, люди, які виходять на емоції і хоч трохи входять в негативні стани, вони стають провідником цього негативу. Відповідно, якщо вам є ваша знайома людина, яка війшла в такий стан, а їй треба розсіювати цю енергію. Відповідно, на вас йде посил від цієї людини, це несвідомо все. От вона війшла в такий стан, от життя погане, все вона в негативі, а відповідно вона ж притягує, подібне тягне подібне. І от негатив йде на вас. І той предмет, що вам дарувала та людина, він руйнується. Тому що ви не перебуваєте в стані емоційно негативному, до вас воно не пристає. І от, виходить, спрацьовує предмет як оберіг. Вам нічого не зрозуміло, а предмет чомусь зруйнувався. Тріснув, луснув, розбився, обірвався. Так що звертайте увагу, нічого страшного нема, все время я кажу, тримайте безмежний спокій. Атака дуже серйозна по останні дні йде.
Або, наприклад, людина не з того, не з того скаженіє, починав дзвонити. Ну, от у мене там пару днів. Ну, в 6 ранку, уявіть собі. Нормальна людина подзвонить в 6 ранку. А вона не усвідомлює, це вже таке було колись. От, виходить, я навіть не знаю хто, але відчуваю той негатив, який йде. Чому той негатив, я не знаю. Вона вічно там в негативі, та людина. Відповідно, її треба кудись скинути, тому що вона натягує, тому що підкачка йде негатив. А їй треба скинути. От вона шука скинуть. На кого скинуть? Якщо раніше виходило, там мені раз зателефонує, скине свій негатив, то зараз я не став вже, тому що всіх витягти неможливо, якщо людина не хоче жити нормально. Якщо вона в своїх негативних думках, хай вона й живе. Це вже її діло. Тому що рятувати вже все, час пройшов. Я багато років, 20 років допомагав людям, а зараз вже не можна, тому що кожен повинен сам визначитися, чи жити йому далі, чи померти. Так що починати треба з колективного захисту. Як це зробити? Ну, можна конкретно провести експеримент. Ну, останні 10 місяців мене добряче довбають. Тому що я озвучую такі речі, які небезпечні, і заважаю живцям опонентам. Там програми стоять на смерть і всякого такого. Відповідно, по всім каналам періодично йде атака негативом. Знову ж, це люди, які не усвідомлюють, але вони пов'язані. Коли вони входять в якийсь стан емоційний негативний, вони стають провідником. І відповідно, ні, можуть простимулювати, наприклад. Скажуть, а ну перезвони. Людина дзвонить, не знає чому, та не один раз таке було. Але коли дзвонить, прямо цей негатив відчуваєш. І от таким чином йде активізація по різним каналам. Ну от, як можна фактично колективний захист, ну от спробувати. От іде атака на мене. Я не хочу нічого поганого цим людям, які негатив посилають. Я просто хочу повернути те, що вони посилають. От вони на мене йдуть, а я візьміть назад. І все, нічого більше. Не треба думати, що там, то їхнє діло. Якщо це погано, воно хай до них повертається. Якщо це добре, хай воно залишається. І фактично ось вам пропозиція, думка. Якщо ви Погоджуєтесь з цією думкою, ну те, що я стосовно себе, ви можете підтримати. Це стає вже наша спільна думка. Відповідно від кількості людей і щирості їх бажання, повинно в нас працювати як колективний захист. Крім того, змодельований захист на комусь, він автоматично моделюється і на всіх представників цього рою. Так що фактично, проявивши захист колективний таким чином, ви і саме попадаєте під цей колективний захист. Тому що алгоритм відкривається. Відповідно, при атаці на вас, фактично вже ті, хто в одному частотному діапазоні, вони будуть відчувати і пробують не допустити, щоб змінювалися ваші вібрації. Тому що відчувається, коли людина змінюється, відчувається, що зміни якісь і треба, ну, виникає бажання повернути її в нормальний стан, на який для неї існує, ну, в нормальному стані. Відповідно, це все на рівні несвідомому працює. Просто коли ви себе усвідомлюєте, ви є рій, вирій, получається, ви гуртуєтесь, ну, в єдиний такий рій, єдину таку спільноту. По частотах. Взаємодія йде хвильовим способом, мікрофлорна взаємодія дійсно, але вона безконтактна. І ви більшість тих людей, та майже всіх, ви їх не знаєте. Я скажу, це нова схема. Вона ще не працювала, тільки вона починає, її треба проявити. І чим більше людей її почнуть усвідомлювати, тим воно буде посилюватися. Ну, до такої ступені посилиться, як колись у пращурів, вони через егрегори робили, там що і руки відсихали, і голови відпадали у зрадників. Такого, зрозуміло, не буде, але конкретний захист буде. Получається, якщо йде атака на вас, ви підсвідомо якби даєте сигнал, мене атакують, пробують знищити, і ті, хто вас в просторі почує, він починає вам якби давати свою енергію. Чому не виходило? Там от мені бажали багато, щоб я видужав, тому що воно працювало по старій схемі. А тут треба спочатку проявити оцю нову схему колективного захисту, тоді воно буде працювати. Бо стара схема, вона вже перестала працювати. Ні, вона працює на рівні контактної мікрофлори, на рівні ДНК, коли родичі там ближче можуть. Але загального такого захисту колективного воно вже не дає.
Тому що дуже багато пошкоджень, давно вже втрачені і родові зв'язки, тому що люди вже і не пам'ятають, якого вони роду племені, вже давно вони не спілкуються ні на рідній мові і не живуть там, де фактично їхні пращури. Не все змінилося, відповідно, вони відірвалися. Який же колективний захист може працювати, коли по частотам люди ці знаходяться в різних діапазонах? Тому треба починати проявлення колективного захисту, хвильового вже. Ну, давайте ще раз, як концентратор знову ж візьмемо. Ті, хто мене атакує, от хай вони назад те, що вони посилають, хай воно їм іде. Хай. Погано я не бажаю. Якщо гарне, хай залишається. А все те, що не гарне, не потрібне для мене, хай вони собі заберуть. І все. І те саме, хто вас атакує, хай ті заберуть свій негатив, щоб воно вас не торкалося. Ну, такі пропозиції, гіпотези. <clears throat> Тепер почнемо далі по спільній думці. Рівень у людей різний. Хтось розуміє ці сценарії, розуміє, якби бачить наперед, до чого це може призвести. Ну, враховуючи сценарій, ну, ви ж бачите, що раніше ми залежали по паливу, по бензину, я маю на увазі, від Білорусі і Росії, то зараз фактично саме ми не можемо, Лисичанськ зруйнований, пошкоджені і інші заводи, ті, що переробляли нафту. Ми повністю зараз залежимо від Європи. Фактично ми під контролем. Ну і по багатьом речах Україну беруть повністю під контроль Заходу. Фактично, якщо вони це призупинять, то у нас не дуже гарні речі почнуться. Багато людей, ті, що тікали від війни, от вони кудись сховалися. Я не беру тих, що 6,2 мільйона за кордоном. Я беру ті, що в Україні, і чекають чогось. Ну да, дають гуманітарку, комусь ще якісь копійки дають. Розумієте, що вічно воно так не буде. За все треба платити. Тому треба думати, як виживати без оцього зовнішнього дотації оцих. Ну, ті, хто перебралися в село, засіяли городи, вони фактично себе їжею забезпечать. Ну, якщо не повністю, ну, значною частиною. Ну, а ті, хто по містах сидять і чекають чогось, мани небесної, а ви не дочекаєтесь. Тому що якщо розуміють, що в Україні народжується дуже серйозна річ, проявляється, це і енергетичні технології нові. Фактично те, що Тесла виходив, чому тут і з бензином, тому що Україна обійдеться без цього, тому що тут почнуть використовувати Енергію простору. А це саме розумієте, дуже велика небезпека для Заходу. Ну і їхнього васала Росії. Відповідно, будуть присікати, щоб це не з'явилося в Україні. Тому треба думати, щоб ми були самодостатні і незалежні від влади. Тому що влада вся – це ставленики світових ляльководів. І вони роблять те, що треба світовим ляльководам. Ну і оце, що сценарії різні. І про Межимор'я, Велике Князівське Литовське, щоб частину України там під Польщу з Прибалтами, і Велика Хозарія, і Небесний Єрусалим тут же поряд. Це все сценарії світових ляльководів. Відповідно, вони Україні не потрібні. І це треба все зламати. Ну, ви саме розумієте, що це сила дуже велика. Тому що світові ляльководи контролюють практично на сьогодні все. Але рівень зараз включається такий, те, що вони не контролюють. <clears throat> Я вже трошки казав по матриці, що матриця програмується. Але для неї пріоритетне є еволюція людини. Відповідно, якщо ви рухаєтесь в еволюційному напрямку, вона вам починає допомагати. Ніякі жерці не можуть це зупинити. Тому що матриця розумна, колективна душа розумна. Відповідно, ну, вже дехто звернув увагу, що дійсно допомагає. Навіть ситуації, коли такі безвихідні, ну, щодо матеріальних ресурсів. Я попереджав, да, воно буде не дуже, але все рівно з голоду не помрете. Ну, хто проходив ці етапи, коли почало блокувати матеріальні ресурси, ну, раніше я маю на увазі. Все рівно воно не дає, просто щоб ти визначився з цінностями. Які головні цінності? Для багатьох людей вже були матеріальні цінності. Ну, зараз якраз йде відбір. Ну, ось бачите, запускає слідуючий чуму. Так що всі три коня Армагеддона в Україні будуть присутні. Чума, війна і голод. Ну, поки до цього не дійшло, ну, я ще раз повторюю. І ще, хай кінець травня, але моя баба Марія в умовах Дніпра знімала два врожаї картоплі. Так що ще не пізно, землі багато, села напівпусті. Ті, що сидять і чекають невідомо чого, йдіть на землю. Хай там хати напівзруйновані, плівкою затягніть вікна, дрова понаходите і виживайте. Не майте надію на владу, тому що влада буде робити те, що їй накажуть Заходу.
Так що все залежить від вас. А якщо ви не забезпечите свою самодостатність і не залежить від влади, ну а хто ж вам винний? Тоді буде вам і голод, і буде все останнє. Так що пробуйте думати, а не сидіть і чекати, що манну небесну Європи будуть постійно давати. Це ж не просто. За все треба платити. І не просто там землею вони так зробили. Щоб зробити тоді, да, ми ж вас годували. Вибачайте, земля тепер наша. Як Леніну гроші давали, там Буші та різні клани, все, Крим тепер наш. Як вони кажуть, Чорноморська Каліфорнія. Так що це все подумайте. От, відповідно, одних рівень думок отакий, які розуміють, що за чим стоїть, а другі вони, звичайні люди, їм просто не подобається, ну, те, що відбувається. От вони теж додають. Фактично, колективна думка формується різного рівня. Ті люди, ну, які, мовно, більш інтелектуальні, вони розуміють підґрунтя, <clears throat> вони обґрунтовано можуть давати пропозицію, якби на колективну душу, на матрицю. Ну, а ті, що не дуже володіють, от як вони думають, хай вони так і думають. От їм не подобається, хай не влазять в деталі. Ну, от їм не подобається таке, що твориться в Україні. Вони додають оцю. І фактично незалежно того, що <coughs> різний діапазон частот у людей, все рівно сформується спільна думка, яка змінить ситуацію. Ну, зрозуміло, що авангардом все рівно йдуть ті, хто розуміє, що відбувається. Ну, які, ну, умовно, на інтелектуальному рівні стоять вище. Тому що вони бачать наслідки і фактично можна змінити, ну, сценарій, який там йде, от він те ж саме Межимор'я. От запланували все, от воно доходить до піка Межимор'я, а ніякого Межимор'я не буде. Хоп, виходить, пропозиція пішла, і все, і не склалося Межимор'я. Україна залишилась нерозділена. Ну а що, їм тепер слідуючий сценарій треба. Міло важко це все зробити, але вибору нема. Якщо ви не зможете змінити ситуацію, то у вас нема майбутнього. Тому що все вже тут за вас вирішено. Але все рівно все залежить від вас.
Тому що ви відчуваєте дух України. Ніякий богообраний, ніякий жрець цього не відчуває. Він сили цієї не має. Якщо ви настроїтесь на природу, я не просто знімаю на природі. Просто відчуйте цю природу. От настроїтесь на рідну природу. Ну, хто де живе, у нього там різні місця, але все рівно це природа, вона подібна всій Україні. В когось гори, в когось річки, в когось ліса, в когось степи. Так що відчувайте природу, настроїтесь на природні, входьте в резонанс і формуйте спільноту, яка фактично вже формується. Ви ж бачите, скільки в мене за 3 місяці людей прийшло, якісь небайдужі до долі України. Так що пробуйте замислитися щодо цих моментів. Ну, мабуть, і достатньо. І ще добавочку таку зробити. Що фактично моя пропозиція щодо проявлення колективного захисту, її легко буде перевірити. Тому що ви можете звернути увагу, що буде у вас відбуватися. Не кажу, що це за день-два. Ну, для мене от буде мій стан. Хоч мій стан дуже прив'язаний до України, тому що пращури своїми мріями, ну, дуже мене підв'язали. Відповідно, коли якісь негаразди, то воно на мене впливає фізично. Але все рівно, якщо вийшло, якщо захист цей почав працювати, я вже відчую. Ви теж можете відчути, що у вас гармонізується. То фактично, ті, хто прослухав моє відео, вони якби про це подумали, знаходяться в одному частотному діапазоні і фактично вже колективно захищаються. Так що звертайте увагу, ну, я думаю, днів 10, тижня 2, і вже точно буде якийсь результат. Ви можете відчути. Ну, і я буду казати по своєму стану, а ви будете відчувати по своєму стану. Фактично перевіримо цю практичну роботу, що я сьогодні озвучу. А негатив буде зростати, тому що ви ж розумієте, негатив посилають, а якщо кількість тих, хто його сприймає, зменшується, відповідно, розсіюється цей негатив на інших, на меншу кількість. Відповідно, їх буде тіліпати, не будуть скаженіть. І пробувати будуть виводити вас теж на якісь емоції, щоб скинути цей негатив. Тому що йде стимуляція, ось бачите, цей віспу цю запускають і багато чого. Щоб людей весь час в страхах тримати. Ну, а там, де страх, ви самі розумієте, це негатив. Так що думайте. Ну і подивимося. Я ж кажу, я буду результат по собі вам казати, що відбувається, а ви самі слідкуєте, що з вами відбувається. Чи починає працювати цей захист, чи треба подумати, що тут іще усвідомить, щоб воно захищало дійсно рій. Ви є рій.
Якщо буде згуртований рій, спільнота, то вона здолає будь-яку силу. Так що думайте. Ну, мабуть, достатньо.